На консультацію до спеціалістів пенсійного фонду прийшла Черкащанка Оксана Первозванська. Каже, торік в осінньо-зимовий період на опалення витрачала дві з половиною тисячі щомісяця. Нині для неї це непідйомна сума. Я залишилася одна, у мене двоє синові пішли воювати. Мені важкувати трохи. Жінка має пенсію дві тисячі сімсот гривень. Говорить, неопалювальний період на ці гроші можна жити, а взимку боїться залишитись чим. Мені потрібна субсидія, щоб трошки мені стало легше, щоб щось і зекономити якось і хлопцям передати туди, бо я розумію, що їм там важко. Субсидіями користується більше десяти років, розповідає пенсіонерка Лілія Шардакова. Вона живе в двокімнатній квартирі. За опалення в місяць платить дві тисячі гривень, тож пояснює, без компенсації не обійтись. А пенсія, по-моєму, п'ять. Ну, мені не вистачає пенсії, да. особливо на топітне сезон. Це дві тисячі за затоплення, да ще плюс три тисячі, дві тисячі, що такої. Спеціалістка відділу обслуговування громадян обласного пенсійного фонду Марина Колпакова день реєструє до 30 клієнтів, охочих оформити субсидію. Говорить, заявки приймають від усіх, а от їх погодження і сума компенсації залежить від центрального відділення пенсійного фонду. Ми приймаємо документи, далі вона йде в облако і витягує такий район, область по України. А вони вже приймають рішення, розглядають. Перелік документів, які ми зараз вимагаємо від людей, це паспорт, код і квитанція на оплату комунальних колень. Звісно, коли людина звертається, можливо, ще додаткові документи. Приходити до пенсійного фонду особисто, щоб оформити субсидію, потрібно не всім. Є ті, кому її перераховують автоматично, розповіла начальниця відділу обслуговування громадян Наталія Сергієнко. Якщо субсидію людина отримає, отримує, отримувала по 34, отримувала літом, то не треба приходити і турбуватися, і записуватися чи дзвонити. Просто чекаємо на рахування в автоматичному режимі. Програми розроблені. Ця субсидія з 1 жовтня має бути виплачена уже в листопаді. А от тим, у кого є заборгованість у платіжках, змінився склад сім'ї, кількість прописаних осіб та ті, що фактично проживають, різниця або ж надали прихисток переселенцям, треба звернутись за консультацією. Зазначила пані Наталя. На субсидію має право звернутися кожен громадянин. Зазначає в декларації кількість членів домогосподарства, зазначається повністю інформація про комунальні послуги, які надаються цьому домогосподарству, і вже потім, відповідно до доходів кожного члену сім'ї, розраховується субсидія. Субсидія діятиме від 1 жовтня 2023 року до 30 квітня наступного року. Вона відшкодовуватиме частину витрат за компослуги, нараховують грошима на банківську карту або видають готівкою у відділеннях Укрпошти. Пояснила Наталія Сергієнко. Дарія Шевченко, Максим Шевченко Суспільне новини, Черкаси.